Автобусні зупинки міста перетворились на відкриті галереї, де замість картин розписи на стінах. Митці – справжні майстри своєї справи, викладачі художнього відділення Первомайської школи мистецтв Сергій Яржемський та Наталя Коршунова оновлюють малюнок на автобусній зупинці біля шостого мікрорайону. Вперше розписи зупинок були створені ними ж кілька років тому. У цьому році їм додають яскравості.
Вісім років назад ми працювали над, над оформленням цих зупинок. От. Тоді Миколай Миколайович тільки став мером, він сказав, що обличчя міста – це якраз є зупинки. В принципі, ескізів як такових, котрих нема, це все з голови беремо. От, десь згадуємо те, що було, десь є фото. Ну, бачите, як двох робіт <laughs> однакових не буває, <laughs> навіть якщо ти щось робиш, все одно десь або колір інший, або малюнок сам. От. Да, оновлюємо, щоб воно було краще.
На перехресті третього мікрорайону вже оновлена автобусна зупинка. Вона виглядає досить яскраво та є помітним акцентом в місті.
Одну зупинку на третьому мікрорайоні, там де «Ласточка» у нас, там вже зробили. От, це вже друга йде, потім на четвертому мікрорайоні, і ще планується ще дві зупинки біля восьмого дому на третьому, і десь біля базару там ще якась зупиночка є.
Коли художники працювали над першою зупинкою, знайшлись помічники в лапках, які почали доповнювати розпис непристойними написами та малюнками.
Гарно, тому що, знаєте, от ідеш по місту, да, сірі будинки. Колись е, пригадую таке, що
Для такої молоді у викладачів є пропозиція приходити та навчатися, а потім вже творити, але гарні розписи.
здається, що діти у нас трошки невиховані. От. Якось хочеться, щоб рідне місто виглядало якомога найкраще, да? Найкраще там в області, там в Україні було, да? Але ми до цього чомусь не йдемо. От. То я думаю, що хай діти трошки замисляться над цим і зроблять правильний висновок з цього.
Хто хоче помалювати, все ж таки нехай приходять навчатися.
Да. Да, приходять до нас. Ну, по-перше, це ми ж не тільки вчимо малювати, ми ж десь і вихованням займаємось. Оце добре, це не дуже. Отак не, не треба робити так якось, ну, бачите, виховання йде, ну, взагалі-то так.
Наступний крок у роботі художників – нанесення захисного шару. Це має допомогти захистити розпис від пилу, бруду та вицвітання.